Просимо тебе в покорі, свята Анно, будь нашою ненькою перед Богом і нашим Отцем. Ми маємо до тебе особливе упавання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, якщо ти їх піднесеш перед пристіл Всевишнього, саме тому, що Бог тебе вибрав, на неньку матері свого Сина. Ти можеш все легко одержати від нього, а так як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, не відмовить тобі сьогодні ні в чому, про що ти просити будеш. Вислухай нас нині, наша люба ненька, свята Анно, і виблагай нам заступництва твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи вільні і невільні, Хай дарує здоров'я та благоденство, Хай дарує зцілення всім немічним і хворим, Хай благословить всіх діточок, Хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас. Всім потрібним в житті земному і для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємось, що будемо вислухані задля Твого прохання, через заслуги Твого онука, нашого Спасителя, Ісуса Христа. Амінь.